Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю
У нас сьогодні гарне свято, дітей собралося багато.
сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
А ну ж ви на них, а ну ж на них ви подивіться і щиро-щиро усміхніться.
Добрий день усім, і дорослим, і малим. Свято осені сьогодні вам сподобається всім.
Гуляти, ось чому сумують
Осінь чарівна в гості прийшла, щедрі дарунки всім несе.
простягну до неба, погойдаю хмарки голубі.
Яблука стиглі, груші смачні, в кожній хатині стоять ліхтарі.
чуєш мене,
Осінь чарівна у гості йде, барви чарівні усім нам несе. Золото вбрались дерева кущі, подарували нам щедрі дощі. Погляньте, діти, у віконце, де сховалось наше сонце. Хмаринки в небі попливають, холодним дощиком лякають. А листочки закружлялись, враз метеликами стали, і лунає пісня дивна, прийшла пора осіння.
Ти, гарбуз, всьому господар, ти найголовніший на городі. Як живе твоя сім'я?
Добрий день, красуне осінь, я тут стригла і налила. Всі кохаємо щодня, я і вся моя сім'я.
По городу гарбуз ходить, всіх із роду оглядає, кого хвалить, кого учить, а кого і научає. І звернувся до газдині, молодесенької дині.
Розкажи мені, красуню, як ти влітку працювала? Може, це трішки лінувала чи сумлінно довше співала? Ой, гарбуза, гарбузенко, вічно ти підозри маєш.
Не сидиш на одному місці, по городу все гуляєш. Бачиш же, я постаралась, міцним соком вже набралась, налилася на всі боки, та важкі вже мої кроки.
Ой, чудово.
Ой, чудова аж моя диня, гарбузова і, і господиня. А що аж кажуть огірочки, мої любі сини і дочки?
Не сварилась, любий тато, гарно мене сестричка.
Гарно мене.
Та які дощі махнули, заховатися забув. Як сонечко світило, мене листочки мене плелись,
Добре, добре. Ой.
Ой, ну що ж.
Ой, ну що ж, я розумію, та надіятися смієш. Наступне знову літо все за час буде пкикики. Літо. А що ж ка- а, а що то за какоселі? Чому всі такі веселі? Любий братику, послухай і сестрицею пишайся, бо не просто я морквиця, гарбузова я сестриця. Я пробилась в депутатки, скоро буду виступати і доб'юся для городу, переб'юся аж під воду. О. А кади, кади я сестри, це маєш кожен хоч ділиться, пишна, гарна і доса, чи ти такі депутатка. А що ж ка аж е, бурячок, мій шановний своячок?
Що казати, я у мамі кругле тісто соком повне і так вже кольором налився, ніби лаком середився.
Так.
Буде борщ смачний червоний з бурячком такий чудовий.
Добре, добре, зрозумів, що ти ходу не підвів. А що ж каже баба Оля, як жилося їй у полі?
Хоч проблем було багато, та не буду нарікати. Мене люблять, поважають, другим хлібом називають. Я буваю в меню по кілька раз на дню.
Да, правду кажеш, людям ти сердечно служиш, хоч циганської і натуки та високої культури. А що? Аж
Буквуля. Не соромте мене, дядько, бо покину зараз рядко. Я смачна у я, я серйозна у цих справах і смачна у різних стравах.
Не сердись на, на люба дядька, бо, бо не смаку з губа. Що ж тепер вас любить дядь, батько, всім подяка для порядку. Я, я клоняюся вам те, що усім дякую сердечно. А також даю наказ, щоб любили люди нас.
І, і наші вживали кави, не псували тої кави. Але якщо у вас газ, кава буде вищий клас.